Доброго дня всім. Отже, поговоримо про коронарографію, поки декілька слів загальних. Серцево-судинні захворювання, переважно ішемічна хвороба серця та інсульт, є основними причинами смертності, є одним з основних факторів інвалідності у всьому світі. Такі висновки отримані з досліджень Джі бі ді в двадцять другому році. Виявлення випадків серцево-судинних захворювань майже подвоїлось з двохсот сімдесяти одного мільйона в дев'яностому році до п'ятисот двадцяти трьох мільйонів у двадцять другому році, а кількість смертей, смертей від серцево-судинних захворювань неухильно збільшується. В Україні серцево-судинні захворювання є головною причиною смертності населення. За цими показниками наша країна лишається одним із світових лідерів. Згідно з даними ранжування, складеного на основі кількості смертей населення в Україні, найчастішими причинами є, все-таки на першому місці залишаються серцево-судинні захворювання. У національному масштабі смертність від серцево-судинних захворювань за останні тридцять років зайшла, зросла майже на вісім відсотків. Ішемічна хвороба серця – найпопулярніша форма серцево-судинних захворювань, що є провідником, провідним е, чинником втрати здоров'я в Україні. Серцево-судинні захворювання можна розглядати як широкий спектр е, захворювань серця. На одному кінці знаходиться безсимптомна особа з жировими смугами всередині стінки коронарних артерій. З часом ці смуги збільшуються в товщину і можуть вплинути на е, потік крові в артеріях. Оскільки бляшка продовжує рости і закупорювати судину більше ніж на сімдесят відсотків, у пацієнта зазвичай розвиваються симптоми обструктивної хвороби коронарних артерій. На цій стадії у пацієнта говорять про ішемічну хворобу серця, тобто серце пацієнта відчуває підвищення навантаження, що призводить до зниження кровопостачання стінок серця. У міру прогресування ішемічної хвороби може спостерігатися майже повна обструкція просвіту коронарної артерії. Пацієнти на цьому рівні зазвичай перенесли один або більше інфарктів міокарда і можуть мати стенокардію спокою та набряк легень. У людини може розвинутися розрив бляшки на будь-якому стадії спектру, і тоді ми можемо говорити про гострий розрив бляшки, може призвести до інфаркту міокарду гострого. І отже, коронарографія. Коронарографія є золотим стандартом діагностики ішемічної хвороби серця. Це інвазивне діагностичне обстеження, яке виконується в умовах рентгенопераційної шляхом введення контрастної речовини у гирло коронарних артерій під рентгенологічним контролем. Доступ. Основним доступом для проведення коронарографії є радіальний та феморальний. Також можуть використовуватися і інші доступи в окремих випадках. Це плечовий, ліктьовий, підключичний.
Артерія пунктується за допомогою такої голки за Сельдінгером, далі через голку в просвіт артерії вводять провідник і вже по ньому вводять інтродюсер. Інтродюсери бувають різних розмірів. Ось вони представлені зазвичай, використовують шестифренчовий інтродюсер. шість френч – це два міліметри в діаметрі. І далі вже через інтродюсер заводять діагностичні катетери, якими катетеризуються гирла коронарних артерій. Для катетеризації коронарних артерій зазвичай використовують Judkins Left, Judkins Right, але анатомія відходження коронарних артерій не завжди є типова, тому є досить широкий спектр різних модифікацій діагностичних катетерів, так і направляючих. Далі покази. Покази до плану коронарографії. То є стенокардія другого функціонального класу при неефективності медикаментозного лікування. Звісно, стенокардія третього, четвертого функціонального класу, нестабільна стенокардія, прогресуюча, інфаркт міокарда в анамнезі та підготовка до кардіохірургічних операцій. За рекомендаціями, всім пацієнтам старше тридцяти п'яти років потрібно проводити коронарографію як один із передопераційних, е, передопераційних обстежень. Протипокази. Е, абсолютні та відносні. Е, єдиним можна вважати абсолютним протипоказом до планової коронарографії це є відмова пацієнта. Відносними можна вважати важкі алергічні реакції на препарату йоду, неконтрольовані шлуночкові аритмії, тахіаритмії, гарячкові стани різної етіології, гостра ниркова недостатність, важка хронічна ниркова недостатність, гостре порушення мозкового кровообігу, тиреотоксикози, тяжка анемія та е, вагітність. Розглянемо нормальну е, коронарографію з інтактними коронарними судинами. На даній ангіограмі ми бачимо діагностичний катетер, стоїть в усті лівої коронарної артерії. Зупиню. Це у нас права краніальна позиція. Ми бачимо передню міжшлуночкову гілку з її гілками діагональними та септальними. Далі це у нас каудальна позиція, так же само катетер. Тут ми візуалізуємо стовбур лівої коронарної артерії та огинаючу гілку з її гілками тупого краю першого, другого порядку.
Це в нас ліва краніальна позиція. В даній позиції ми можемо візуалізувати також стовбур лівої коронарної артерії, середню та дистальну третину передньої міжшлуночкової артерії та біфуркації між її діагональними гілками. Далі ліва каудальна позиція, ще називають павуком. Тут оцінюємо стовбур та біфуркацію на передню міжшлуночкову та огинаючу гілку. Далі катетеризація правої коронарної артерії ми бачимо. Ось тут оцінюємо проксимальну та середню частину правої коронарної артерії. Спочатку відходить гілка синусового краю та гілка <clears throat> гострого краю. І в краніальній позиції досить чудово видно біфуркацію на доверху йде латеральна гілка і донизу задня міжшлуночкова гілка. Ускладнення. Ускладнення в місці пункції. Це є гематома, тромбоз, дисекція артерій, псевдоаневризми. Псевдоаневризми частіше виникають при пункції артерії фемораліса і в подальшому потребують, на жаль, хірургічної корекції. Артеріовенозні фістули, ретроперитонеальна гематома, кровотеча, досить тяжке ускладнення, тому що є клініка кровотечі, але явного, явних ознак кровотечі немає, та інфекційні ускладнення. Ускладнення при проведенні маніпуляцій. Це перфорація. Перфорація найчастіше трапляється при маніпуля... маніпуляціях на коронарних артеріях, таких як балонна ангіопластика та стентування, дисекції, мікроемболії і тахіаритмії. І ускладнення пов'язані з введенням рентген-контрастних речовин. Це алергічні реакції на контраст та контраст індукована нефропатія. І декілька прикладів. Це пацієнтка, якій був виконаний правий феморальний доступ. Після механічного гемостазу виникла кровотеча на фоні подвійної антитромбоцитарної терапії. І пацієнтці було виконано вшивання місця пункції та дренування гематоми.
Далі, тут ми бачимо катетерну, катетерну дисекцію стовбура лівої коронарної артерії. Найчастіше трапляється, коли є скомпрометована стінка коронарної артерії. На даній ангіограмі ми вже бачимо перфорацію. Це пацієнт з гострим коронарним синдромом та вираженим кальцинозом коронарних артерій. Та після імплантації стент-системи відбулося продавлення фрагменту кальцинозу в стінку артерії, і ми бачимо вихід контрастної речовини з русла коронарної артерії в перикард. Фібриляція шлуночків може розвинутися на фоні як введення контрастної речовини, так і внаслідок спазму коронарної артерії на інородне тіло, в даному випадку це катетер. Ось. І те, зупинка серця далі. Дане ускладнення не пов'язано з проведенням коронарографії, це як наслідок вже гострого коронарного синдрому. І те, що не хочеться бачити на ангіограмі, це руки анестезіолога. Показам е, ні абсолютних, ні відносних протипоказів до ургентної коронарографії немає. Показами є це гострі стани, гострий коронарний синдром з елевацією сегменту С Т, без елевації сегменту С Т, серцева смерть з успішною реанімацією і шлункові тахіаритмії. Це ангіограма пацієнта з гострим коронарним синдромом. Бачимо так же само катетеризація устя лівої коронарної артерії, інтактна передня міжшлуночкова артерія, але ми бачимо ретроградне заповнення правої дистальної третини правої коронарної артерії. І при каудальній позиції так же само є невеличкі атеросклеротичні враження дистальної третини огинаючої гілки, і так же само ми бачимо ретроградне заповнення дистальної третини правої коронарної артерії. При катетеризації правої коронарної артерії ми бачимо оклюзію проксимальної третини артерії. Одразу це було встановлено, поставлено Направляючий катетер, це модифікації Judkins Right, заведено коронарний провідник за місце оклюзії і виконано балонну ангіопластику. І після балонної ангіопластики ми бачимо часткове руйнування атеросклеротичної бляшки та контрастування дистальної третини, середньої та дистальної третини правої коронарної артерії. І в це місце в подальшому імплантовано стент-систему та відновлено адекватне кровопостачання до правої коронарної артерії. І поговоримо про покази до аортокоронарного шунтування. Згідно Європейської асоціації кардіологів та Європейської асоціації серцево-торакальних хірургів, рекомендовано проводити аортокоронарне шунтування при ізольованому враженні проксимальної третини П М Ш Е, передньої міжшлуночкової гілки. Клас доказовості один А, але також може і розглядатися як метод реваскуляризації і черезшкірне коронарне втручання. Проте при враженні проксимальної третини передньої міжшлуночкової гілки і враженні декількох коронарних артерій все-таки перевага надається в методі реваскуляризації аортокоронарному шунтуванню. Також була розроблена оцінка, оцінка за SYNTAX Score два для покращення прийняття рішення між аортокоронарним шунтуванням та черезшкірним коронарним втручанням, дозволяючи довгострокову індивідуальну оцінку ризику пацієнтів із комплексною оцінкою ішемічної хвороби серця. Згідно SYNTAX Score два більше двадцяти трьох, перевага щодо реваскуляризації міокарда надається аортокоронарному шунтуванню. Проте, якщо SYNTAX Score менше двадцяти двох і у пацієнта наявний цукровий діабет та трьохсудинне враження коронарних вражень, все-таки віддалені результати будуть кращі при аортокоронарному шунтуванні. І фактори, які також сприяють до методу вибору реваскуляризації міокарду як аортокоронарне шунтування, це з боку клінічних характеристик, це цукровий діабет, фракція викиду менше тридцяти п'яти, тридцяти п'яти, потім протипокази пацієнта до призначення подвійної антитромбоцитарної терапії та рецидивуючі рестенози в стентах.
З боку анатомічних і технічних особливостей. особливостей. Це коли анатомія коронарних артерій не дозволяє провести повну реваскуляризацію міокарда при черезшкірному коронарному втручанні. Важкі кальцинуючі ураження коронарних артерій, що обмежують адекватну імплантацію стент-системи, і також перевага надається аортокоронарному шунтуванню, коли йде необхідність корекції супутньої патології, наприклад, патології висхідної аорти та при наявності клапанної патології. І розглянемо коронарографію пацієнта, якому показано аортокоронарне шунтування. При каудальній позиції ми бачимо враження як стовбура лівої коронарної артерії, проксимальної третини передньої міжшлуночкової гілки, враження гілки, устя гілки тупого краю. Далі при правій краніальній позиції також ми бачимо враження проксимальної третини передньої міжшлуночкової гілки. Якщо придивитися, після введення контрасту ми бачимо контрастування артерії. Це означає, що все-таки досить виражений кальциноз коронарних артерій. І на даній ангіограмі ми ще бачимо заповнення ретроградне дистальної третини передньої міжшлун... дистальної третини задньої міжшлуночкової гілки правої коронарної артерії. Тут так же само враження стовбура лівої коронарної артерії, передньої міжшлуночкової, проксимальної третини огинаючої гілки. При катетеризації правої коронарної артерії бачимо також дифузне враження її. Катетер одразу забраний з коронарної артерії, тому що враження настільки суттєві, що катетер обтурував просвіт коронарної артерії. Також ми бачимо імплантовані, імплантовану стент-систему з її, з її рестенозом. І в краніальній позиції ми бачимо оклюзію задньої міжшлуночкової гілки. Що можна сказати? Коронарографія все-таки залишається найточнішим методом діагностики ішемічної хвороби серця. І, звісно, йде тенденція до збільшення серцево-судинних захворювань, і метод реваскуляризації міокарда повинен прийматися індивідуально до кожного пацієнта. Всім дякую за увагу. Слава Україні, слава З С У.